Я хочу співати! Моя мрія – власна пісня. Заспіваю для мами, для тата, для себе і для тебе. Для всієї України! З вірою у перемогу!
Твоє майбутнє починається сьогодні.
Триває національний відбір на дитяче Євробачення двадцять двадцять три. Суспільне спростило умови участі. Тепер кожна дитина з великою мрією зможе підкорити головну музичну сцену.
Дитяче Євробачення – міжнародний телевізійний пісенний конкурс, у якому беруть участь діти віком від дев'яти до чотирнадцяти років. З дві тисячі шостого року Україна один раз перемогла та двічі посіла друге місце. Аби детально дізнатися про цьогорічні умови участі, журналісти тридцять третій канал Kids завітали до суспільного мовника, яке є членом Європейської мовної спілки, організовує і проводить відбір пісні та представника України на дитячому пісенному конкурсі Євробачення двадцять двадцять три. Тут на цю тему спеціально організували прес-конференцію.
Цьогорічний національний відбір відбувається за дещо змінними правилами, які націлені на те, щоб зробити їх максимально простими і максимально відкрити для всіх дітей можливість взяти участь у національному відборі і потенційно також у дитячому Євробаченні. Основне нововведення цьогорічного національного відбору є в тому, що не обов'язково подавати авторську пісню. Звісно, ми рекомендуємо, щоб в заявці було виконання власної авторської пісні, щоб діти писали власні пісні і їх подавали. Але навіть якщо їх немає, то можна подати виконання двох кавер-версій інших популярних пісень в різних стилях. Оце є основна відмінність. Якщо ви любите співати, у вас є музичний талант і ви хочете проявити себе, то подавайте відеозаписи або із кавером та власною піснею, або просто із двома каверами в двох різних стилях.
Окрім цього, існує правило, що текст авторської пісні має бути на шістдесят відсотків україномовним. Як виникло це правило, для чого воно потрібно?
Це правило насправді є в правилах міжнародного конкурсу. Тобто для того, щоб Україна могла подати свою пісню на участь в дитячому Євробаченні, обов'язково потрібно, щоб пісня була мінімум на шістдесят відсотків національною, тобто українською, у випадку України мовою. Ось тому є одразу вимога писати власну авторську пісню такою, яка буде відповідною вже для правил Євробачення в Ніцці.
Але, власне, от оця фішка з авторською піснею, це взагалі була така особливість Євробачення, зараз її скасували. Для чого і чому?
Насправді вона не скасована в жодному випадку, тому що якщо є авторська пісня, ми заохочуємо її подавати. Тобто ця можливість зберігається і залишається. Просто якщо дитина талановита, хоче співати, але не має змоги записати власну пісню, все одно можна подаватись. Тому це нововведення, воно виключно спрямоване на те, щоб розширити можливості. Але в жодному разі ми не скасовуємо можливість подавати власну авторську пісню.
Дитячий пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять три пройде у Франції під гаслом «Герої». Фінал конкурсу відбудеться уже двадцять шостого листопада у Ніцці.
Ви є музичною продюсеркою цього року. Розкажіть основні критерії, на які особисто ви будете вважати.
Немає критеріїв, просто хочу, щоб унікальна, талановита дитина прийшла до нас на національний відбір. Ми допомогли їй виступити на дуже крутій світовій сцені. Тобто ми шукаємо унікальну дитину. Немає критеріїв, під якою ми підгорнемо цю дитину. Ні, дитина має бути собою і має бути класною.
А що б ви побажали майбутнім учасникам?
Хочу побажати всім майбутнім учасникам, щоб вони зростали у мирній, вільній Україні, в переможній Україні, в непереможній Україні, <laughs> в Україні з перемогою.
Щорічно обираються як і учасники для дитячого Євробачення, так і для дорослого. Чим відмінні ці два конкурси?
Єдина, за великим рахунком, відмінність – це, власне, вік учасників, так? Тому що в дитячому Євробаченні можуть брати участь тільки е, ті, кому від дев'яти до чотирнадцяти, включно на момент міжнародного фіналу, тобто на двадцять шосте листопада двадцять третього року. А всім, хто хоче брати участь, не може бути більше чотирнадцяти. Тобто навіть якщо двадцять шостого, ну, двадцять шостого ще треба там подумати, так? Але мені здається, що навіть якщо двадцять шостого листопада вам виповнюється п'ятнадцять, то, на жаль, вже ні. А в дорослому з шістнадцяти років можна брати участь до безкінечності. Так? От за великим рахунком це єдина відмінність, а далі це все вже залежить від артиста, як вдасться прожити пісню, чи вдасться створити дійсно ту композицію, яка цього року захопить абсолютно всіх, і таке інше.
Коли всі учасники переглянуті, всі заявки надіслані, обирається шорт-ліст з, з п'яти.
Угу. П'яти.
Як ви візуалізуєте цих п'яти учасників? Хто ці люди, потенційні, потенційні щасливці, які потім можуть поїти, поїхати до Ніцци?
Направду це може бути будь-хто. Тобто зараз взяти і там перерахувати п'ять прізвищ чи п'ять назв гуртів я точно не зможу. По-перше, прийом триває, так, і от до дев'ятого липня можна подати заявку. А хто це буде? Дійсно, тут важливо багато факторів, так, які от можуть стати успішними. Так? Тобто це там блиск в очах. Ну, то я просто думаю так, якщо ви подаєте заявку на вокальний конкурс, співати ви маєте вміти, так? Тобто, очевидно, так? Якщо не вмієте, скоріш за все, ви навіть в лонглист не потрапите. Якщо вмієте, окей, це вже півсправи. Ну, а далі це ваша харизма, це блиск в ваших очах, це вміння тримати увагу, це вміння прориватися крізь камеру в серце і душу глядача і слухача.
Минулого року представниця України Злата Дзюнька посіла дев'яте місце на дитячому Євробаченні двадцять двадцять два в Єревані з піснею «Незламна». Злата отримала сто одинадцять балів та посіла дев'яту сходинку.
Крапля по краплі стікає наш час, Камінь на камінь не залишає ворог серед нас, але хтось його здолає. О, не, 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 не зламна моя воля. О, не, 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 не скорюся нікому. І ніколи не, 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 не зраджу свого моря. Від болю і горя я буду сильна, я буду вільна, я буду буря.
Розвиток молодого покоління – важливий фронт, і ті, хто його обирає, роблять великий вклад у майбутнє країни.
Чи є дитяча підтримка на національному відборі Євробачення двадцять три?
Ну, я взагалі дуже радий, що таке Євробачення відбудеться для дітей. Зараз ми, амбасадор дитинства, намагаємось максимально підтримати їх в такий час. Ось, і я е, дуже буду ретельно слідкувати за цим відбором. Бо я чогось відчуваю, що саме в такий час, знаєте, е, світлих людей, діамантики, їх якраз видно в такі, в темні часи.
А як саме ви будете намагатися підтримувати Євробачення?
Ну, в нас вже є класний приклад, де ми працюємо з Чорноморськими іграми в колаборації, і дитяче Євробачення теж, чому ні, давати платформу вже після перемоги, так, або після участі в, в Євробаченні. Дуже небагато в Україні у нас є платформ для дітей саме, де вони можуть себе проявити. Амбасадор дитинства – це велика сцена, це е, фестиваль дружби. І я вважаю, що буде дуже доречним і чесним, що ми дали змогу дітям, фіналістам Чорноморських ігор. І, звісно, зробимо так, таку можливість і для дітей, які переможуть на Євробаченні.
Хтось знаходить справжні таланти та виховує зірок естради. тридцять третій канал готує майбутніх журналістів, які стануть медіа-елітою України. Головне, щоб кожна дитина у нашій країні відчувала себе потрібною та реалізованою. Тому цю програму готували учні тридцять третій канал Kids спеціально для глядачів тридцять третього телеканалу.